Это нужно собрать літеры? Дай, сама.
Золоте курчатко.
Татко в золотій торбинці принесе сховані літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова.
Пазли половинки українська абетка.
7, 8, 9, 10, 11. А угадай, кто там есть?
Літери?
Да. А какие?
Так.
Скажи М.
Л, М, Н.
Ты угадал. Да.
Слово, Варенька, метелик.
Из твои починается литера М. Ноль.
О.
О. Ну, смачний пирог, точно?
Ї.
І.
Їжак.
Їжак.
Потім йод.
Йод.
Йогурт. Літера И.
Ну, она только одна, а их два. Должно быть.
Тому що з літери И слова не починаються. Вона всередині слова. Так, у нас тут розслідування. Чого зайчик засмутився, Варінь?
Потому что его украли литеру.
Хто це посмів зробити?
Петух.
Петух. Це індик.
Индык он забрал. Пингвин.
Угу.
Вот с этой, да? А вот с этой начинается слово дед. А когда же будет моя литера? Посмотрите, моя литера!
Ой!
Ва!
А це що намальовано?
Гостинці.
<laughs> Варенички.
Это намальовано что?
Булава.
Колюча.
Щука.
Щука, кусача. Это чашка.
Так, а це шаровари.
Мам, а вообще-то из другой игры эта чашка. Из другой.
А з якої?
Чувами.
Відмінно, чудово, супер, молодець. Спробуй ще, старайся.
И нужно так стараться.
Тепер загадки?
Да.
Лісом в темряві літає, ху-ху-ху-ху, промовляє. Велетенська голова, здогадались, це?
Сова!
Так, точно, ось.
<laughs>
Відмінно!
Да.
Хочу получить бджілку. Ма, пока.
Ми ж, до речі, не сказали усім привіт.
Точно.
Ага, давай.
Заново.